Пане водій, посвідчення сюди. Сюди просити. Ага. Пане водій.
Слухаю вас.
Що ви кажете?
Слухаю, говорю вас.
Я вам повідомив.
Що ви мені повідомили? Я вас питаю, причина зупинки.
Причина зупинки — ведена контрдиверсійна операція спільно з СБУ та патрульною поліцією. Чернігівської області погоджено з військовою адміністрацією.
Відповідно до 35 статті, відповідно до 35 статті, яка причина зупинки?
Чернігівською військовою адміністрацією. Що ви кажете? Восьмий пункт 35 статті.
Ознайомте, будь ласка.
Коли орган державної влади ввів обмеження або ж заборону руху на певну участку дороги.
По-перше, це не восьмий, а сьомий пункт. Якщо орган державної влади прийняв таке рішення, будь ласка, доведіть його до мене. Що саме доведіть його до мене, що саме на цій ділянці прийнято обмеження.
Що ви кажете? Дивіться, відповідні документи знаходяться під грифом секретно в управлінні СБУ Чернігівської області. Будь ласка, приходьте в приймальню. Будь ласка,
Відповідно до 31 статті частини 2 закону о Нацполіції, ви маєте довести до мене всю інформацію, яка обмежує мої права. І відповідно 57 статті Конституції України будь-які нормативні акти, які обмежують мої конституційні права, не доведені до мене в належний чин.
ваші конституційні права обмежуються в даному випадку.
Я можу їхати?
Можете їхати.
Ну все тоді, до свидання.
Блять.